Великий найбільшого сина.
Благословенна. Хто, як він, відчув давніх часів прокльони, руїни смуток, гробу стони, і кожний зойк, і кожний скік прийняв у серце? Хто тужив такою лютою тугою за волею і за красою, за тим найвищим дивом див, любов'ю брата, чоловіка? Кому народ, нужда, каліка, насильно гноблений катами, був так закоханий без тями зі всього в найдорожчий в світі? Хто найкращі свої пісні теплом сердечним так огріті, як тії квіти весняні, промінням сонця присвятив біді й нужді, покриткам, насилуваним ворогами і дідичами, і паничами, і киненим, як лист вітрам, на глум недолі. Тій бідноті, що в спеку жне в кривавім поті пшеницю на чужий калач, її ж за те лиш сум і плач, лиш вічна кривда. Хто, як він, мав в крилах духа той розгін летіти вічність понад зорі, де в безбережному просторі царює правда світова, щоб кинути їй до віч свою огненну, смілу річ про людські стоптані права. Мабуть, немає і не було, мабуть, нікого, що для народного добра в житті своїм зробив так много, як він для нас. Благословенна ж най буде година, і тая хата, і село, що Україні принесло з великих найбільшого сина. Це фрагмент поезії Богдана Лепкого «Благословенна най буде година». Написана вона була спеціально на відзначення сторіччя від дня народження Шевченка. І вперше Богдан Лепкий е, прочитав її зі, з, із львівської сцени дев'ятого березня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року на урочистій академії з нагоди століття Кобзаря. В своїй творчості до постаті Шевченка Богдан Лепкий е, звертався у різних проявах. І як письменник, і як вчений, і як промовець, і як художник. І, е, власне, сьогодні я хочу звернути увагу на мистецьку шевченкіану Богдана Лепкого, частково і презентуючи нове видання нашого музею «Образотворча спадщина Богдана Лепкого. Каталог музейної збірки». Шевченкіана мистецька Богдана Лепкого є надзвичайно багатою. Ми знаємо із його книги спогадів «Казка мого життя» про те, що до першого офіційно дозволеного гімназистам концерту на, на пошанування Кобзаря саме Богдан Лепкий малював на сцену портрет Шевченка.
Е, вже тоді це була його перша робота, пер-, е, мистецька, перший портрет Шевченка. Е, згодом Шевченка він малював неодноразово. Причому, як згадував його молодший брат Лев Лепкий, любив малювати Шевченка не в шапці і кожусі, як всі ми звикли, таким собі дідусем з бандурою, а в елегантному костюмі з мистецьки вив'язаною краваткою. Тому що саме таким елегантним і був наш Шевченко. Ось, е, казав Левко Лепкий, що в Богдана, його брата, була така пасія – малювати портрети Шевченка і роздаровувати їх рідним і знайомим. Е, в наш, фондах нашого музею зберігається вісімдесят одна, е, мистецька робота Богдана Лепкого. Серед них чотири роб-, чотири портрети Шевченка. Е, перший з них це, власне, і є замальовка до цього першого портрета на гімназійний, е, концерт. Е, ось. На звороті цієї роботи в ході, е, нашого дослідження ми знайшли, е, підпис, е, двадцяте, е, е, тра-, березня тисяча, е, вісімсот, е, тисяча вісімсот, е, по-моєму, перепрошую, так точно не згадаю, дев'яносто другого року. Але, е, мистецтвознавець, яка працювала над дослідженням, Наталія Собкович, е, стверджує, що за характером, е, малюнка, за варіантом підпису Богдана Лепкого, це саме є ця робота на гімназійний концерт і, е, пропонує її да-, да-, датувати вісімдесятими роками, тобто періодом навчання у Бережанській гімназії. Ось. Е, Другим портретом, який, е, зберігається у фондах нашого музею, це є, е, м, пор-, портрет Шевченко-солдат. Е, мальований він за автопортретом, е, самого Шевченка, який, е, він зробив у тисяча вісімсот сорок восьмому році. Е, оригінальний автопортрет Шевченка має овальну форму. Тут від овальної форми бачимо, Лепкий залишив лише такі аркоподібні, е, дуги. Ось. Е, і, е, дещо змінив, е, техніку виконання до олівця, тут ще додана, е, туш. Е, е, наступний, е, портрет є, е, замальовкою, варіантом до оформлення обкладинки Кобзаря. Богдан Лепкий надзвичайно багато, е, і плідно працював у видавничій сфері і дуже багато творів Шевченка підготував до, е, друку. І дуже часто, в силу того, що склалися так обставини, що не було коштів чи ще, е, якісь, е, різні випадки траплялися, і йому треба було докладати ще й свій талант художника до оформлення, е, книги. І ось в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, е, Богдан, е, Лепкий, е, видав, е, черговий Кобзар Шевченка, і ось цей, е, акварельний портрет Шевченка є одним із варіантів оформлення обкладинки.
На обкладинку пішов інший портрет, але цей зберігається у фондах нашого музею. Мальований цей портрет за фотографією Шевченка тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. І знову ж таки за спогадами і Левка Лепкого, і сина Богдана Лепкого Ростислава Лева, ми знаємо, що саме цим фотом дуже, фото дуже часто Богдан Лепкий і послуговувався, коли малював портрети Шевченка. Ось. Ще одна робота, четверта. Це вже олійний портрет Шевченка, знаменитого нам відомого автопортрета тисяча вісімсот сорокового року. Богдан Лепкий тут відмовився від овальної форми, але за висновком мистецтвознавців досить вдало передав і кольори, і, і відтворив обличчя портретованого. Чотири портрети дійшло до наших днів, але продовжуємо, нас очікують такі несподіванки, тому що в ході дослідження ми спілкувалися із сином художника Дам'яна Горняткевича. А Дам'ян Горняткевич був одним із перших, хто, власне, написав таку невеличку розвідку про Богдана Лепкого як портретиста Шевченка. І ось нам вдалося зв'язатися з Андрієм Горняткевичем, і в приватному листуванні він зазначив, що у приватній колекції його батька зберігаються дві малярські роботи Богдана Лепкого. І серед них портрет Шевченка. Він люб'язно нам надав їхні фотографії. Вони ілюструють вступну статтю до цього видання, і тут ось така невеличкого розміру є фотографія портрету Шевченка, і інша робота Лепкого – це «Запорожці в степу». Мистецька Шевченкіана Богдана Лепкого є надзвичайно багатою, і за висновком Дам'яна Горняткевича, серед імен митців, які виконували портрети Шевченка, а це Крамской, Шрайнцер, Мате, Рєпін, Ге, Красицький, Курилас та багато інших, ім'я Лепкого повинно зайняти заслужене і поважне місце. І хто знає, можливо, нас ще будуть чекати чергові несподіванки, по приватних колекціях будуть знаходитися нові і нові роботи Богдана Лепкого, зокрема і портрети Шевченка. Щиро дякую вам за увагу і е, водночас хочу і запросити на презентацію цього видання, яке відбудеться двадцять четвертого березня в нашому музеї.